Хто такі бідолашні створіння? Що спільного цей оскароносний фільм має з історією Франкенштейна і чому це перший фільм Йоргоса Лантімоса, де є своєрідний хеппі-енд? Давайте розбиратися. І як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас огляд на чорну комедію «Бідолашні створіння» Йоргоса Лантімоса. Хто ж він такий? Справжня зірка фестивального кіно, режисер, відомий своїми нетиповими проєктами з абсурдними зав'язками, і його останній фільм не став тому виключенням. Що буде, якщо мозок ненародженої дитини пересадити у тіло її матері, яка закінчила життя самогубством? Саме на це питання фільм надає відповідь з усіма приємними і не дуже наслідками. Фільм заснований на одноіменному романі Аласдера Грея «Бідолашні створіння» дев'яносто другого року. Коротко про сюжет. Молода вагітна жінка кінчає життя самогубством, стрибаючи з мосту. Її тіло знаходить ексцентричний хірург Годвін Бакстер у виконанні Вільяма Дефо.
Не було пульсу. Однак електричні імпульси лишились, тож я зміг її врятувати.
І замінює мозок жінки на мозок плода у її утробі. Саме так він і створює Беллу Бакстер, жінку з розумом немовля у тілі дорослої сформованої жінки. Як і кожній дитині, Беллі все цікаво. Вона відкрита для самопізнання і пізнання світу. Вона вчиться говорити і ходити, їй щиро незрозумілі загальноприйняті правила поведінки.
Белло, це містер Макенделс.
Вітаю, Белло.
Чому, якщо їй не подобається якась їжа, її не можна виплюнути? Чому, якщо їй приємно задовольняти себе, вона не може всім про це розповідати? І чому всі постійно кажуть їй, що робити, і намагаються її контролювати?
Чому ти пишеш кожний горіх?
Я маю записувати усе, що ти їси.
І скільки?
Зрештою, Белла вирішує втекти з дому разом з Дунканом Ведерборном, спритним і розпусним юристом. Відкидаючи патріархальні забобони, вона розпочинає подорож вікторіанською Європою.
Смакота.
Смакота.
Фільм підіймає багато цікавих питань і надає ґрунт для дискусій і розмірковувань. І все це приправлено неймовірною картинкою, цікавим сюжетом і сумішю вікторіанської Англії із стимпанком. Таким собі прочитанням Франкенштейну у стилі еротичного фентезі.
Описуючи свою характеристику Белли, Емму Стоун привабила ідея втілити жінку, яка відродилася зі звільненим мисленням, вільним від суспільного тиску. Це така казка і метафора. Очевидно, цього не може статися насправді. Але ідея, що ви можете почати заново як жінка, як це тіло, яке вже сформувалося, і побачити все вперше, і спробувати зрозуміти природу своєї сексуальності, влади, грошей чи вибору, здатності робити вибір і жити по своїм правилам, а не суспільства, я думаю, що це справді захоплюючий світ, у який варто поринути. Хто ж вони, бідолашні створіння? Тут є одразу кілька теорій. Перша теорія – це жінки, які, на відміну від Белли, живуть по правилам суспільства.
Що? Нащо тримати в роті щось, якщо огидно?
Я сьогодні те саме сказала Джеральду.
Друга теорія – бідолашні створіння – це чоловіки, які трапляються на шляху Белли. Усі вони кумедні і гіперболізовані образи, які трапляються у житті кожної жінки. Батько з його гіперопікою, коханець, який спочатку цінує Беллу лише за її несамовитість і безпосередність, яка також відображена у сексуальному плані, і друг-чоловік, який хоче стати для Белли надійним партнером.
Вона дивовижна.
Але всі вони бідолашні через те, що Белла не виправдовує їхніх очікувань. Від батька вона тікає.
Що за новина?
Сьогодні, опівночі, я таємно втікаю з гостем Дунканом Веддерберном.
Її безпосередність, яка подобалась коханцю, врешті-решт робить його нещасним і зводить з розуму. А від чоловіка вона вирішує піти. Не уточнюємо, від якого чоловіка і при яких обставинах, щоб не заспойлерити. Цей фільм стовідсотково вартий вашої уваги. І ось причини. Перше – це візуал. Неймовірна картинка, яка допомагає просуватися сюжету і відповідає за символізм. Перед глядачем відкривається калейдоскоп кольорів через сприйняття життя очима головної героїні. Поступово від чорно-білого світу
Белло?
та життя Белли, в якому присутні лише кілька фарб, воно сповнюється розмаїттям кольорів, бо Белла починає вивчати цікавий новий для неї світ.
Ти змусив мене обдумувати, піддавати розгляду неправильні ідеї, що зробили мені безсоння.
Від чого отримує нові незнані доти враження, а ми, як глядачі, можемо відчути це через кольорову гаму. Фільмування через лінзу риб'ячого ока показує всю ту незрозумілість світу для дитини, яка тільки пізнає його, а зміна великого плану на малий символізує розвиток її емоційності.
Декорації. Режисер Йоргос Лантімос хотів створити відчуття старого Голівуду, використовуючи намальовані декорації. Більшість фільму було знято на звуковій сцені, але сцену бального залу знімали на просторі. Тому художники-постановники побудували масивні захоплюючі декорації на звукових павільйонах у Будапешті для лондонського таунхаузу, Паризької площі взимку і круїзного лайнера, і вулиць Лісабона, звичайно ж. Через величезні розміри лісабонську вуличну декорацію потрібно було встановити окремо у сусідній студії Корда. Це просто неймовірно. Її створення тривало двадцять тижнів. Щоб обійти весь Лісабон на майданчику, знадобиться щонайменше сорок п'ять хвилин. Велика частина декорацій була натхнена геніталіями. Наприклад, фалічні вікна за борделем і сорочки, створені спеціально для Белли. До речі, про костюми. Їх також варто відзначити. Дизайнерка Холлі Водінгтон поєднала вікторіанську епоху з яскравими кольорами та довжинами сучасності. Саме таку гармонію ми можемо бачити, коли серед скромних жінок Лісабону у довгих сукнях Белла Бакстер прогулюється у неймовірної краси та легкості блузі та міні-спідниці. Дизайнерка не боялася змішувати епохи та матеріали, створюючи щось нове і фокусуючись на шляху Белли як головної героїні. Костюми – це не просто костюми, вони символізують зростання Белли як жінки. Коли глядачі вперше бачать Беллу, вона перебуває на ранніх стадіях свого розвитку. Фактично, вона є немовлям. Ми вирішили, що ви ніколи не побачите її одягненою належним чином. Як і всі діти, коли ви їх одягаєте, вони дуже швидко роздягаються, тож у всьому, що ви бачите, чогось бракує. Вона більш вбрана зверху, на ній буде об'ємна блузка, але з парою трусиків і босими ногами. Я хотіла по-справжньому використовувати саме дитячі тканини – стьобані, з рюшами, батист, речі, які відчуваються як підгузки, пояснювала Водінгтон. Спочатку місіс Прім, медсестра, яка стала нянею, обирає гардероб Белли, а потім дівчина знаходить свій власний стиль. Одяг повинен був бути по-справжньому, по-справжньому змінюватись разом з нею, з головною героїнею. Наприкінці фільму палітра одягу героїні стала темнішою. Так дизайнерка показала дорослішання Белли та бажання головної героїні навчатися і працювати.
Грим та зачіски. Вільям Дефо описав процес макіяжу так. Чотири години на день мене гримують, дві години знімають цей грим. Я з'являюся о третій годині ночі, сиджу в кріслі, медитую і намагаюсь впоратися з перебуванням на одному місці. Ви не можете спати, тому що це досить складно, щоб вам довелося працювати з людьми, які його наносять, грим. Але мені сподобалося працювати з маскою, буквально з маскою. До речі, цікавий факт. Чорне волосся Белли було випадковістю. У Белли повинен був бути більш природній колір волосся, що межує з брюнеткою, оскільки на камері кольори виглядають набагато темніше, Еммі Стоун було доручено пофарбувати волосся для ролі у темно-каштановий колір. На жаль, чи на щастя, її колорист випадково дав їй найтемніший відтінок чорного. Оглядаючись назад, команда з зачіски та макіяжу сказала, що інакше не буде, оскільки чорний відтінок додає саме сюрреалізму історії та персонажу. Ми не просто так про все це згадали, бо за роботу художника-постановника, найкращий дизайн костюмів і найкращий грим та зачіски «Бідолашні створіння» отримали свої заслужені Оскари. Натхнення. Одним з найочевидніших впливів на бідолашних є вічна класика Мері Шеллі «Франкенштейн». Йоргос Лантімос передає всю суть творчості Шеллі, зокрема в образі Годвіна Бакстера, чиї амбіції відображають амбіції самого Віктора Франкенштейна. До речі, ім'я героя Годвін. Це також було дівоче прізвище Мері Шеллі, а скорочено це ім'я звучатиме як God, що у перекладі з англійської означає «Бог». Саме так його і називає Белла
Бог! Бог! Бог!
протягом усього фільму. Цікаво, вона просто скорочує його ім'я чи дійсно вважає його Богом? І чи знає взагалі Белла, хто такий Бог? Пишіть вашу думку у коментарях. Справжня Ізабелла Бакстер була близькою подругою Мері Годвін, пізніше Мері Шеллі, яка пізніше і напише свій славнозвісний роман. Як стало відомо, у випуску журналу Empire за вересень дві тисячі двадцять третього року режисер Йоргос Лантімос дав сценаристу Тоні Макнамі три фільми як орієнтири на тон і відчуття фільму. І «Корабель пливе» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, фільм Фелліні, «Денна красуня» шістдесят сьомого і «Молодий Франкенштейн» сімдесят четвертого. Сам дизайн персонажу частково натхнений картиною Егона Шиле тисяча дев'ятсот одинадцятого року «Оголена дівчина, що стоїть з довгим чорним волоссям і синьо-чорним покривалом».
Ще одна причина для обов'язкового перегляду цього фільму – це, звичайно ж, актори і їх підхід до втілення персонажів. Емма Стоун отримала Оскар за роль Белли Бакстер. Вона приклала чимало сил для створення цікавого і небуденного образу. Акторка брала уроки танців, які допомогли їй створити спочатку незграбні фізичні рухи Белли. Під час прес-конференції на Венеціанському фестивалі режисер похвалив Емму за її повну відданість зйомці її дуже яскравих сексуальних сцен у фільмі. ЙоргасЛантімос сказав: «Для мене було дуже важливо не зняти фільм, який був би зарозумілим, тому що це було б схоже на повну зраду головного героя. Ми повинні були бути впевнені, що Емма не повинна соромитися свого тіла, оголеності і участі в цих сценах. Вона відразу це зрозуміла, і як тільки я починав щось говорити про секс, вона казала: так, звичайно ж, це ж Белла». Подібно до процесу репетиції його попереднього фільму «Фаворитка» вісімнадцятого року, актори репетирували протягом трьох тижнів із різними іграми-імпровізаціями. А ось Марк Руффало про роль Дункана Веддерберна каже так: «Мені стає трохи нудно в ролі Марка Руффало, а ось зіграти Дункана, зробити всю фізичну комедію, мову і створити арку, яку він створив, це було так божевільно і так захоплююче. Одна нога на банановій шкірці, а інша майже в могилі». Це, до речі, перший випадок, коли Руффало з'явився у старовинному фільмі і намагався змінити навіть свій акцент. Спочатку він вагався щодо ролі Дункана, після того, як вперше прочитав сценарій «Бідних створінь». Він сказав режисеру: «Я не думаю, що я для цього підходжу». З його слів, Лантімос просто посміявся над ним і сказав: «Це точно ти». На цьому все. Якщо вам сподобався наш огляд, поставте вподобайку під цим відео, діліться вашими враженнями про фільм у коментарях. А якщо ви не дивились «Бідолашні створіння», але додивилися наш огляд, то вмикайте кіно і дивіться. Байдужим цей фільм вас точно не залишить. До зустрічі!